Я Антонюк Мар'яна Олександрівна, вчитель початкової школи Хотинського НВК, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітня школа першого ступеня. Закінчила Чернівецький вищий педагогічний заклад по підготовці молодшого спеціаліста імені Осипа Маковея та Чернівецький державний університет імені Юрія Федьковича за спеціальністю початкове навчання та практична психологія. Працюю вчителем 22 роки, спеціаліст вищої категорії, старший вчитель. Пропоную вашій увазі досвід з проблеми використання виховного потенціалу уроків як головна умова формування здорового способу життя молодшого школяра, який був узагальнений у 2015 році та рекомендований до впровадження районною методичною радою управління освіти Хотинської районної державної адміністрації. Із розвитком суспільства змінюється стан навколишнього середовища, пріоритети та цінності розвитку. За даними наукових соціологічних досліджень, всього лише 3% школярів закінчують школу здоровими. Тому здоров'я учнів має стати пріоритетом та обов'язковим критерієм якості шкільної освіти. Це якраз те, що необхідно школі сьогодні. Саме в цьому і полягає актуальність мого досвіду. Інноваційність ґрунтується на засадах оптимального поєднання методів, форм роботи, новітніх технологій в досягненні виховної мети сформування здоров'я збережених компетентностей. За основу свого досвіду я взяла слова великого педагога-класика Антона Макаренка. Людина не виховується частинами, вона створюється усією сумою впливів, яким підлягає. Адже виховання – це сукупність знань, культурних навиків, поглядів, що становлять загальний рівень духовного розвитку людини і є наслідком систематичного впливу та навчання. У сучасній педагогічній літературі відображено значні і різнопланові напрацювання вчених, науковців, дослідників, практиків щодо розуміння сутності виховання, концепцій, підходів і технологій виховного процесу. Дитячий організм – це цілісна система, яку важливо зберегти у виховному процесі початкової школи. Головними ознаками системності та цілісності початкового навчання є єдність цілепокладання, відносна автономність, взаємозв'язки між класами і предметами, керованість переважно одним учителем усіма складниками педагогічного процесу, співпраця з батьками, взаємодія між урочною та позаурочною системами. Впевнена, що педагогічний вплив на молодших школярів був ефективним, необхідно дбати про такі умови навчально-виховної взаємодії: взаємоузгодженість школи і родини, наступність з основною школою, комплексний вплив на всі аспекти формування дитячої особистості. Для реалізації цих умов слідкую, щоб зміст методу навчання і виховання, ритм уроку, режим дня і тижня, етика спілкування, робота з батьками, дизайн середовища – усе працювало на дитячі потреби і вікові можливості, сприяло розвитку здібностей, не шкодило фізичному і психічному здоров'ю.
Адже для якісної освіти необхідно розуміння ключової ролі здоров'я, дотримання здорового способу життя та безпеки життєдіяльності. Мої вихованці – це покоління, яке народилося в умовах погіршення екології та неповноцінного харчування. У багатьох сім'ях люди тривалий час перебувають у ситуації непевності, стресу, очікування змін, психологічного дискомфорту. Спостерігаючи за цими явищами, я зрозуміла, що це посилює потребу більше уваги приділити розумінню поняття здоров'я як джерелу радості, основи благополуччя, щасливого повноцінного життя, відсутності хвороб, уміння протистояти негараздам, вірити в свої сили. У своїй повсякденній роботі я всеціло опираюсь на основні складові здоров'я – це фізичне, психічне, духовне та соціальне. Це означає, що здоров'я має розумітися як цілісність, складові частини якої взаємозалежні. Урок – це лише невелика частка у моїй складній і різноплановій роботі з формування молодших школярів здорового способу життя. Прагну забезпечувати неперервність впливу на цей процес, використовуючи ситуації повсякденного перебування учнів у класі, групі, матеріал із навколишнього життя, дитячих книг, засобів масової інформації, інтернет-ресурсів. Для досягнення цілей я інтегрую, поєдную теми, використовую міжпредметні зв'язки на усіх уроках наскрізно. Враховуючи рекомендації вчених гігієністів щодо проведення уроків у початкових класах, найчастіше проводжу ті види вправ, які сприяють збереженню здоров'я. А саме релаксаційні вправи, такі як кольоротерапія, музикотерапія, ароматерапія, фізкульт-хвилинки, пальчикову гімнастику, зорову гімнастику, турніри здоров'ят, хвилинки розминки, аутотренінги та інші. Ці світлини відображають роботу по вихованню цінностей здорового способу життя моїх вихованців. Учні залюбки використовують соляні мішечки для покращення постави, масажери для профілактики плоскостопості та сколіозу, масаж вушних раковин, сміхотерапію, рухливі ігри, вправи на релаксацію з використанням гудзикових килимків та інших вправ. Здоров'я дітей – це не лише фізичні вправи, значно дієвіше дотримання здорового способу життя усієї родини. Особливо позитивно впливає на дитину особистий приклад батьків. Переконана, що тільки у взаємодії сім'ї та школи можна досягти дієвих результатів виховання дітей, бажання займатися фізкультурою і спортом, загартовуватися, дбати про своє здоров'я. Жан-Жак Руссо сказав, що зробити дитину розумною і розважливою, зробіть її міцною і здоровою. Щоб досягти бажаного результату, вважаю доцільно використовувати нестандартні уроки, адже внаслідок цього підвищується мотивація та зацікавленість учнів. Такі уроки, як урок-презентація, урок-зустріч, урок-подорож, урок-суд над шкідливими звичками, урок-гра, урок-захист лікарських рослин, урок-практикум, сімейний урок здоров'я.
Цей перелік ще можна продовжувати. В активній співпраці з дорослими і ровесниками, співпереживанні, творчості, іграх, вправах, морально-етичних вчинках відбувається формування здорового способу життя, що позитивно впливає на здоров'я. Про це свідчать результати роботи, зазначені в даній діаграмі. Третій рік поспіль керую районною творчою групою з проблеми формування здоров'язбережувальних компетентностей молодших школярів. Нами видано посібник для вчителів початкової школи з даної проблеми та запропоновано методичні рекомендації по формуванню здоров'язберігаючих компетентностей. Робота творчої групи є вагомою складовою організації завдань дослідно-експериментальної роботи з проблеми формування здоров'язбережувальних компетентностей дітей молодшого та дошкільного віку, яка проводиться на базі закладу обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Звичайно, я не залишаюся осторонь методичного життя школи та району. Є активним учасником різноманітних методичних формувань, конкурсів, педагогічних ярмарок, читань. Часто даю відкриті уроки, виховні заходи, ділові ігри та тренінги. Виховання – процес різнобічний, багатоплановий, але водночас єдиний, цілісний, бо різні риси якості людської особи завжди пов'язані між собою і не формуються ізольовано. Тому використання виховного потенціалу уроків забезпечує всі його грані, а саме морально-етичне виховання, патріотичне виховання, екологічне виховання, виховання працелюбності, розвиток творчих здібностей, превентивне виховання, родинне виховання. Досвід моєї роботи з цієї проблеми висвітлено на шпальтах педагогічної преси, а також у власних медіапродуктах, таких як презентації різної тематики, персональний сад, фотогалереї. Тільки особистість може творити особистість, тільки характером можна творити характер. Ці слова Костянтина Ушинського посилили моє бажання працювати над власним самовдосконаленням, підвищенням фахової майстерності, брати участь у громадському житті педагогічної спільноти та житті міста. За свою діяльність неодноразово була пошанована органами влади та органами освітянського управління. Учитель та учні ростуть разом, а нагороди педагога примножуються успіхами його вихованців. Надзвичайно приємно, що 12 моїх випускників обрали професію педагога, а 3 з них стали вчителями саме початкової школи. Вчити значить вселяти надію. Саме ці слова Луї Арагона стали моїм педагогічним кредо. Три свічки спокійно горіли і потихеньку танули. Було так тихо, що чулося, як вони розмовляють. Перша сказала: «Я віра. На жаль, я нікому не потрібна. Люди не хочуть нічого слухати про мене, тому немає сенсу мені горіти далі». Подув легенький вітерець і загасив свічку. Засмутившись, друга свічка вимовила: «Я любов. У мене немає більше сил горіти далі. Люди не цінують мене і не розуміють, вони не помічають тих, хто любить їх найбільше, своїх близьких». І ця свічка згасла.
Раптом до кімнати зайшла дитина і побачила дві згаслі свічки. Злякавшись, закричала: «Що ви робите? Ви повинні горіти, я боюся темряви». Тоді третя свічка промовила: «Не бійся і не плач. Поки я горю, завжди можна запалити інші дві свічки, бо я надія». Ця притча відображає мене як вчителя. Вчителя, який запалює у серцях дітей вогники віри, надії і любові. Під небом синім і високим стежина в'ється чарівна, через простори, через роки веде до істини вона, туди, де сонце світить ясно, до мрій, надій і сподівань, велика праця і прекрасна вести дітей в країну знань.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Не хоче.
Трава
Мама.
книжки, ляльки, ведмедика дома залишу, стану слухняними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
На такій оптимістичній ноті дякую вам за увагу.